Завершився двадцять сьомий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів з четвертого по шосте травня. У суботу четвертого травня відбулись перші три поєдинки двадцять сьомого туру: Олександрія – Рух, Оболонь – ЛНЗ та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять – Ворскла. У неділю п'ятого травня відбулись ще три поєдинки: Полісся – Зоря, Динамо – Колос та Шахтар – Чорноморець. У понеділок шостого травня відбулись заключні два поєдинки двадцять сьомого туру: Центральний матч туру Дніпро один Кривбас та Верес Минай. Олександрія та Львівський Рух зіграли у результативну нічию два два у матчі двадцять сьомого туру У П Л. Дебют зустрічі був за господарями. Вже на четвертій хвилині Олександрії вдалася розкішна комбінація. Калітвінцев низом запустив під карний майданчик. Ковалець п'ятою геніально підправив на Михайленка, а той поставив крапку, перекинувши Ледвія. Олександрія тиснула до середини тайму, а потім пропустила з першої нормальної атаки Руха. Сич прочитав правий фланг і прострілив. Досвідчений Кравченко незграбними рухами залишив м'яч Пастуху. один один. Це був єдиний удар львів'ян за весь тайм. Зрештою, відпочивати команди відправились за рахунку один один. Друга половина зустрічі була суцільною нудьгою. Суперники приберегли усі сили на фінальні п'ятнадцять хвилин. Олександрія змогла вдруге вийти вперед. Безера виконав хорошу подачу, а захисники Руха знову проспали вривання Михайленка. два один. Але щастя господарів було недовгим, бо вже за хвилину Слюбик відзначився своїм четвертим голом у сезоні. Микита Шевченко чомусь був зовсім не готовий до дальнього удару центрбека жовто-чорних. Рух взагалі мав виривати перемогу, але Руніч із вбивчої позиції пробив по центру. У підсумку фінальний свисток зафіксував результативну нічию два два. Київська «Оболонь» з мінімальним рахунком один нуль обіграла черкаський Л Н З у матчі двадцять сьомого туру У П Л. Старт матчу був перенесений майже на двадцять хвилин через нетривалу повітряну тривогу в Києві. Вже на другій хвилині Л Н З ледь не повів у рахунку. Рибалка пробив з лінії штрафного, але удар заблокував захисник. М'яч відскочив до Прядуна, але Максим низом поцілив у стійку. Черкасці мали ще одну чудову нагоду забити. Гравці Л Н З втрьох вибігали на захисника з воротарем. Моло з лівого флангу віддав на вільного Яшарі в центрі штрафного, а той в дотик пробив, але Кичак ногою здійснив сейв. На двадцять другій хвилині «Оболонь» відповіла і відповіла результативно. Черненко навісив з кутового, а Краснопір виграв боротьбу на другому поверсі та головою переправив м'яч у ближній кут. один нуль.
Тарануха міг подвоїти перевагу, але нападнику трохи не вистачило точності. М'яч просвистів повз стійку. До кінця першого тайму Л Н З мав дві нагоди здалеку, але надійно діяв Кичак. Зрештою, перший тайм завершився з рахунком один нуль на користь пивоварів. По перерві моментів було не дуже багато, але саме черкасці володіли ініціативою. Оболонь ще трохи підсіла, проте відповідала контратаками. У підсумку пивовари змогли втримати переможний рахунок один нуль, загалом здобувши лише другу перемогу після зимової перерви. Харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять переграв з рахунком три два полтавську «Ворсклу» у матчі двадцять сьомого туру У П Л. Початок матчу вийшов досить сухим, але всередині першого тайму «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виглядав більш активно в атаці та створив дві нагоди, але Ісенко потягнув удари Юсова та Борічука, а на двадцять шостій хвилині харків'яни повели в рахунку. Забив Безуглий, який без проблем замкнув навіс Габелука з кутового. Ворскла швидко відігралась. Кане завершив ударом з лінії штрафного цікаву комбінацію. Рикошет від захисника дезорієнтував Мозіля. «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на перерву все одно пішов лідером. Габелок перехопив погану передачу захисника та потужно пробив у дальній кут. Перший тайм завершився з рахунком два один на користь харків'ян. Не встиг розпочатися тайм другий, як Гармаш отримав жовту картку. Ворскла ледь не відігралась на п'ятдесятій хвилині, але Степанюк ударом головою поцілив у поперечку, від якої м'яч покинув межі поля. В районі сімдесятої хвилини команди обмінялися моментами Капінуса та Скляра, але в обох епізодах воротарі вийшли переможцями. А на сімдесят дев'ятій хвилині «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять заробив пенальті. Феліпе не встиг вийти на заміну та зіграв рукою у власному штрафному. Юсов впевнено реалізував пенальті три один. Кінцівка гри вийшла спекотною, оскільки розгорілось чимало конфліктів. Корнієнко отримав жовту картку за те, що нагримав на арбітра, а Феліпе та Імереко почали з'ясовувати стосунки після відвертого порушення Степанюка. Вже у компенсований час Ворскла заробила право на пенальті. Безуглий намагався перервати простріл у підкаті і зробив це рукою. Степанюк легко реалізував одинадцятиметровий удар три два. Перед фінальним свистком сталося ще дві стички, але це не завадило підопічним Скрипника втримати перемогу. Зрештою, поєдинок завершився з рахунком три два на користь «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Житомирське Полісся та Луганська Зоря у рамках двадцять сьомого туру У П Л сильнішого не визначили. Поєдинок завершився з рахунком один один. У першому таймі моментів чекали дуже довго. У стартові півгодини пригадуються тільки два епізоди. Удар Антюха головою з семи метрів в руки Кудрику і гол Полісся. Господарі вийшли вперед зусиллями Назаренка, якому вдалося реалізувати вихід віч-навіч. Олександр прийняв шикарне закидання від Смолякова та перекинув Сапутіна один нуль. А от в останній п'ятнадцятій хвилинці першого тайму стало цікавіше. На тридцять п'ятій хвилині Яцик залишив Зорю у меншості. Олександр Промахнувся від Талеса Кости. Володимир Новохатній показав другу жовту картку, і Яцик пішов відпочивати достроково. На тридцять дев'ятій же хвилині Полісся могло подвоїти свою перевагу. Талес Коста обіграв Антюха на лівому фланзі та викотив проникну передачу Петряку, а Іван пробив з гострого кута і поцілив у дальню стійку. Ще за три хвилини Фортюне завершив класну комбінацію, увірвавшись на лівий край штрафного та закрутивши у праву дев'ятку. Зрештою, відпочивати команди відправилися за рахунку один нуль на користь житомирян. На початку другого тайму господарі мали добивати гостей. Талес обігрався з Фортюне на п'ятдесят другій хвилині, влетівши до карного майданчика і бахнувши під дальню стійку. Сапутін парирував, а добивання від Фортюне пройшло над хрестовиною. На п'ятдесят шостій хвилині поліщуки могли відзначитись курйозним автоголом. Подачу зі стандарту Шабанов вибив у плече Фортюне, а від неї м'яч полетів під поперечку. Кудрик врятував Полісся ефектним сейвом. А на п'ятдесят восьмій хвилині стався доволі неоднозначний епізод у штрафному Полісся. Гереро скидував навіс на дальній кут воротарського, а там Михайліченко жорстко навіс на Дришлюка. Арбітр вирішив, що пенальті тут не було. Ще два епізоди виглядали тривожними дзвіночками для підопічних Сергія Шищенка. На шістдесят першій же хвилині забили у дзвони. Будко прострілив на одинадцять метрів. Гереро спокійно прийняв м'яч і другим дотиком відправив його у лівий верхній кут. один один. Здавалося, що зараз піде екшен. Перемога була потрібна обом колективам, однак вболівальників чекало розочарування. Жодного дійсно небезпечного моменту в останні півгодини футболісти не створили. Фінальний свисток зафіксував результативну нічию один один. Київське «Динамо» у матчі двадцять сьомого туру У П Л розгромило ковалівський «Колос» з рахунком п'ять нуль. Моментів на початку гри майже не виникало. На вісімнадцятій хвилині Попов замикав подачу з кутового, але трохи повз дальню стійку. Кияни не могли довести справу до удару, а випади Колоса були часом навіть небезпечнішими. Втім, перша половина завершилася нулями не лише на табло, а й в графі удари у площину воріт. Другий тайм розпочався значно краще для «Динамо». На сорок сьомій хвилині рахунок було відкрито. Шапаренко навісив зі штрафного, Ярмоленко головою підрізав м'яч, а Бондаренко ногою ще й підправив його у власні ворота. один нуль. Через три хвилини рахунок став два нуль. Ярмоленко отримав м'яч перед штрафним та з правої ноги пробив у дальній кут. А на п'ятдесят другій хвилині перевага білосиніх стала розгромною. Буяльський обікрав Демченка та розігнав атаку, віддавши на лівий край штрафного. Шапаренко увірвався всередину та віддав у центр, де Буяльський випередив Волошина та зробив рахунок три нуль. «Динамо» в першому та другому таймі – це абсолютно різні команди.
Несподівано в атаці з'явилися креатив та швидкість, а комбінації киян шокували Колос. Ковалівці не зуміли зупинити підопічних Олександра Шовковського. Кабаєв мав робити рахунок чотири нуль, але після ефектної комбінації змістився дуже близько до лицьової, а його простріл заблокував Фесюн. Після такого ударного початку тайму «Динамо» заспокоїлось та стало намагатися ловити суперників на контратаках. Моментів враз поменшало, ніби кияни перейшли в економ-режим перед класичним. Кабаєв на шістдесят восьмій хвилині все ж зробив рахунок чотири нуль. Владислав завершив швидку атаку. Слід відзначити і тонку передачу Шапаренка, який відзначився двома асистами. А Волошин відправив п'ятий м'яч у ворота Фесюна. Буяльський шикарно пропустив передачу Караваєва з флангу, а Назар залишився один у центрі штрафного та легко забив. Останні десять хвилин команди відверто догравали. У підсумку фінальний свисток зафіксував рахунок п'ять нуль на користь «Динамо». Донецький «Шахтар» впевнено переміг одеський «Чорноморець» з рахунком три нуль у рамках двадцять сьомого туру У П Л. Вже з перших хвилин гірники помчали в атаку. Постріли Судакова та Зубкова блокували захисники, а з ударом Кевіна впорався Варакута. Чорноморець відповів оригінальним розіграшем кутового. Авагімян навісив на Брагару на лінії штрафного, але той не влучив по м'ячу. Путря підхопив сферу, але пробив вище воріт. Шахтар відповів ударом Сікана за меж штрафного, відбив Варакута. Пізніше був момент у Зубкова, вище воріт. А на дев'ятнадцятій хвилині Шахтар повів у рахунку. Судакову дали простріл на чужій половині, і Георгій метрів із двадцяти п'яти потужно поцілив у ближній нижній кут. один нуль. Гол потішив не лише глядачів, а й молодшого брата Судакова, який був на грі в ролі болбоя. А через чотири хвилини свій десятий гол у цьому сезоні забив Данило Сікан. Ракицький підключився до атаки та зробив фірмову передачу до штрафного. А Сікан випередив захисника та головою відправив м'яч у сітку воріт. два нуль. Зубков ледь не створив шедевр імені Матузалема. Олександр спробував пробити ударом Скорпіона, але ледь зачепив м'яч. Чорноморець же більше моментів в першому таймі не мав. Команди пішли на перерву за рахунку два нуль на користь гірників. У другому таймі донечани забили третій м'яч. Сікан скористався обрізкою захисту Чорноморця та вже випереджав воротаря, але Варакута в'їхав у нападника. Арбітриня Анастасія Романюк призначила пенальті, але голкіперу картку не показала. одинадцятиметровий удар впевнено реалізував Кевін. три нуль. Чорноморець ледь не відквитав один м'яч. Васильєв замикав навіс з лівого флангу, але не влучив у ворота. Шахтар також міг забити ще. Егіналдо влучив у поперечку. Трохи пізніше Ієде ледь не покарав Ракицького за неточну передачу, але пробив повз ближній кут. Під кінець гри Судаков міг оформити дубль, але пробив трохи повз ворота. Шахтар здобув розгромну перемогу з рахунком три нуль і тепер готується до класичного із «Динамо».
Дніпро-один у рамках двадцять сьомого туру У П Л мінімально переміг криворізький Кривбас з рахунком один нуль. Здавалося, що футболісти налаштуються і влаштують гладіаторський поєдинок. Втім, замість цього вони видали один із найнудніших перших таймів весни. Гості завдали всього один удар по воротах, який і ударом важко назвати. А господарі із п'яти пострілів створили тільки один момент. Його провели на вісімнадцятій хвилині. Ківінде відкрився перед лівим кутом штрафного під пас Рубчинського, змістився у центр та пробив у дальній нижній. Маханьков парирував. Варто відзначити, що загалом Дніпро-один був активнішим, володіючи м'ячем п'ятдесят чотири відсотки часу. Однак Кривбас непогано пресингував жовто-чорних на стадії розіграшів від воріт. Зрештою, перший тайм завершився з нулями на табло. Зі стартом другого тайму підопічні Юрія Вернидуба продовжували відбувати номер, а от команда Юрія Максимова відкрила рахунок. Ще на п'ятдесят четвертій хвилині відзначитися міг Гаджиєв, який завдав обвідного удару з правого кута штрафного зависоко. А ось на п'ятдесят сьомій хвилині Рамік таки добився свого. Хавбек протягнув м'яч правим напівфлангом і метрів із двадцяти поцілив у лівий нижній кут. один нуль. Це був його дебютний гол за Дніпро-один. У Кривбаса за весь другий тайм було тільки два неточних удари. Зрештою, фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Дніпра-один. Підопічні Юрія Максимова перервали чотирьохматчеву безвиграшну серію і набрали сорок вісім очок. У матчі двадцять сьомого туру У П Л Минай на виїзді поступився рівненському Вересу один три. Вже на другій хвилині Дахновський скористався відскоком і головою намагався перекинути сферу через голкіпера Миная. М'яч пройшов над поперечкою. За мить Гайдучик спочатку замикав небезпечний навіс, але пробив повз стійку, а згодом влучив прямо у руки Кемкіну. Натомість Минай у першому ж своєму епізоді вийшов вперед. Вакула отримав закидання на лівому фланзі, розібрався з захисником і навісив у воротарський. Устименко з льоту пробив головою, Ющишин у падінні відбив, а Ременяк на добиванні головою влучив у поперечку, але зрештою встиг добити м'яч у сітку – один нуль. Верес кинувся відігруватись, а Минай грамотно використовував свої стрімкі контратаки. Всередині тайму Кльоц небезпечно пробивав з розвороту, і Кемкін у стрибку вибив на кутовий. У наступній атаці Минай ледь не подвоїв перевагу. Устименко замикав головою навіс у воротарський. Кіпер відбив, але добивання не було. Арбітр свиснув порушення правил. У відповідь бив Ягу Сікейра, але знову Кемкін був на висоті. Та вже за мить бразильський хавбек після пасу Кльоца зумів влучити поміж ніг Семотюка у кут воріт один один. Верес кинувся дотискати розгубленого суперника. Спочатку Шарай стріляв з далекої відстані, але не точно.
а за мить пробив повз дальню стійку. Зрештою, на перерву команди відправилися за рахунку один один. А одразу по перерві Устименко непогано стріляв з далекої відстані, поруч зі стійкою. На п'ятдесят шостій же хвилині Вакула потужно пробив з лінії штрафного, і Ющишин не без проблем впорався з ударом. Всередині другого тайму Верес вийшов вперед. Гайдучик віддав пас за спини захисників на Дахновського у воротарській. Той обіграв голкіпера і закотив у сітку воріт два один. За п'ять хвилин до завершення матчу арбітр поставив пенальті у ворота Миная. Чуєв у верховій боротьбі зіграв рукою. Кемкін відбив удар Шастала з позначки, але на добиванні від Дмитра вже не встиг. Вже у доданий час Кучеров з лінії штрафного влучив у поперечину воріт гостей. У підсумку фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу Вереса з рахунком три один. Турнірна таблиця після двадцять сьомого туру виглядає так. На першому місці продовжує знаходитися Шахтар. Гірники мають шістдесят сім очок. На другому місці Динамо. Кияни мають в своєму активі шістдесят три бали. Третя позиція за Кривбасом. Криворіжці мають в активі п'ятдесят чотири пункти. Четверта сходинка за Дніпром один. Дніпряни набрали сорок вісім очок. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали сорок п'ять пунктів. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці Минай. Закарпатці мають в своєму активі дев'ятнадцять залікових балів. Передостанній Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни мають двадцять два пункти. чотирнадцятий Верес. Рівняни набрали двадцять три залікових очок. На тринадцятому місці Оболонь. Пивовари мають в активі двадцять п'ять пунктів. Що стосується списку бомбардирів, то його продовжує очолювати Владислав Ванат. У нього тринадцять забитих м'ячів. На другому місці Віталій Буяльський та Данило Сікан. У них по десять голів. Третя сходинка за Олексієм Гуцуляком. Він забив дев'ять м'ячів. Наступний двадцять восьмий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів з одинадцятого по тринадцяте травня. одинадцятого травня зіграють о тринадцятій годині Ворскла Минай, о п'ятнадцятій тридцять Оболонь Рух та о вісімнадцятій центральний матч туру Шахтар Динамо. дванадцятого травня зіграють о тринадцятій годині Олександрія Дніпро один, о п'ятнадцятій тридцять Чорноморець Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та о вісімнадцятій Кривбас Полісся. тринадцятого травня зіграють о п'ятнадцятій тридцять Колос Л Н З та о вісімнадцятій Зоря Верес.